Коли увесь світ заявляв про агресію, то совєтська пропаганда обурювалася, мовляв, ніякої агресії та війни немає. Як я вже говорив, Кремль сподівався, що з усією своєю потугою зможе захопити та утримати владу в Афганістані уже за якийсь місяць, але не взяв до уваги місцеву специфіку та масштаби опору, як і не сподівався, що моджахедів активно підтримуватимуть С Ш А, Велика Британія, Іран, Єгипет, Пакистан, через який ішла американська допомога, та інші ідеологічні супротивники комуністів. Також, як це не дивно, моджахеди воювали зброєю совєтського типу, яку С Ш А та Саудівська Аравія закуповувала в арабських країнах, Єгипті та Ізраїлі. Зокрема, Збігнєв Бжезинський згадував, що для афганських повстанців здійснювали таємні закупівлі совєтської зброї у комуністичній Чехословаччині. Тобто вони постійно отримували усе сучасне озброєння, яке було на той час у світі: автомати, снайперські гвинтівки, протитанкові гранатомети і навіть засоби протиповітряної оборони.